Російські загарбники продовжують обстрілювати Харківщину. Протягом минулої доби тричі з РСЗВ били по Куп'янському району, а також скидали авіабомби. За даними обласної військової адміністрації, є постраждалі і пошкоджені приватні будинки. Росіяни намагаються просуватись у цьому районі. У четвер було 10 боєзіткнень. За даними місцевої влади, усі атаки ворога відбили.
Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, з нами на зв'язку. Наші вітання, доброго дня.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Ну, почнімо, певно, з того, що зараз відбувається в громаді, в самому Куп'янську, яку маєте інформацію, як це в цілому виглядає.
Громада існує в сталому режимі, все працює, критична інфраструктура, цивільна інфраструктура, структурні підрозділи працюють в штатному режимі, визначені чіткі завдання, а їх, на жаль, дуже багато, тому що, хочу нагадати, 7 кілометрів лінія фронту від Куп'янська, і ви тільки що зазначили, що ворог постійно б'є з усього виду озброєння, це і керовані авіабомби, і реактивні системи залпового вогню, і артилерія, і міномети, і останнім часом застосування збільшилось і FPV-дронів саме по центральним частинам наших населених пунктів. Тому руйнувань дуже багато, страждає, на жаль, цивільне населення, здебільшого страждає критична інфраструктура. Але хочу зазначити, що завдяки нашим героїчним куп'янчанам, комунальникам, працівникам критичної інфраструктури, структурних підрозділів, все швидко лагодиться, і Куп'янськ, Куп'янщина живе, працює і робить все можливе, щоб бути надійним тилом для наших хлопців і дівчат.
Ось під такими постійними атаками чи не виїжджають масово люди?
На жаль, не виїжджають. Якщо ми кажемо за останній місяць, це порядку 200 людей, які виїхали з території громади. Фактично ми кожного дня, вже знаєте, навіть не інформуємо, ми умовляємо людей, те, що зараз краще покинути територію громади в більш безпечні місця. Ми показуємо, і вони все бачать фактично самі. Але, на жаль, нехтують, відмовляються, пишуть відмови. На даний час на території Куп'янської громади проживає 7300 місцевих мешканців, з них 168 дітей. І коли ми з ними розмовляємо, основний аргумент їхній – це їхнє житло, майно, там, якісь матеріальні цінності. І хочу, користуючись моментом, і в прямому ефірі сказати, що, на жаль, життя та здоров'я ніхто не зможе компенсувати. Матеріальні цінності обов'язково держава компенсує, обов'язково кожного не залишить сам на сам своєю бідою, тому не треба нехтувати, треба виїжджати в більш безпечні місця. Алгоритм весь відпрацьований.
Щодо логістики, як вона виглядає із Куп'янськом, чи є можливість, ну, по-перше, виїхати регулярним транспортом, чи є взагалі таке явище зараз у вас? Ну і, звичайно, щодо в'їзду, ну, бо різні ситуації можуть бути, тому про це теж питаю.
Логістика працює добре. В Куп'янській громаді працює маршрутний транспорт всередині громади. Є сполучення автобусне з обласним центром, є сполучення залізнодорожне з обласним центром. Фактично жодних проблем немає, крім єдине специфіка Куп'янської громади, вона розділена річкою Оскіл двома руслами на лівобережну і правобережну частину. Ворог, знаючи про це, підступно б'є постійно по логістичним шляхам, намагається унеможливити нам життєзабезпечення лівобережжя Куп'янщини. І кожного дня зазнають руйнувань логістичні шляхи, але знову ж таки разом з нашими інженерами, з комунальниками ми швидко все лагодимо і жодних там проблем, які ворог хоче нам завдати, їм цього не вдається робити.
Ви сказали, що досить багато дітей залишається в Куп'янську. Що зі школами, дитсадками, чи взагалі реальний навчальний процес із вересня?
Так, цей рік, дякувати, ми пройшли з 1 вересня до кінця травня. Закінчили навчальний рік. Більше 2000 дітей в трьох освітніх закладах Куп'янської громади мали можливість навчатися. Звісно, це онлайн навчання, але все ж таки, коли ти зі своїм класом, зі своїми вчителями, до яких ти звик, це легше і фактично відчуття рідного дому, відчуття рідної домівки, воно надихає. Тому ми робимо все можливе. Зараз готуємося до нового навчального процесу. Вже йде набір в перші класи в Куп'янській ліцеї. Тому цей процес налагоджений, працює управління освіти, працюють навчальні заклади. На жаль, з дитсадками ситуація трошки інша. Тут унеможливлене навчання онлайн, тому дитсадки не працюють.
Дякуємо вам за те, що знайшли час, за надану інформацію. Андрій Беседін, нагадаємо, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, щойно про оперативну ситуацію в місті і